Щодо облаштування шкіл найпростішими укриттями і протирадіаційними укриттями та сховищами. Роботи по всьому Кременчуцькому району доволі активно ведуться. Якщо брати в порівнянні з 1 травням і от сьогодні на 30 травня, то динаміка змінилася в кращу сторону. Всі роботи виконані і виконуються з прогресією досить таки суттєвою. Є об'єкти, які вже закінчені, є об'єкти, які розпочаті, є об'єкти, на які готується проєктна документація. Але загалом, що привертає увагу, що всі громади віднеслись на цей раз з розумінням, ставленням того, що школи треба буде відкривати, і роботи по облаштуванню шкіл, де це можливо, ведуться. Також ведуться роботи щодо організації освітніх процесів, можливо, в дві зміни будуть навчатися в деяких школах. Можливо, дитячі садочки, в яких неможливо здійснити роботи по облаштуванню найпростіших укриттів чи бомбосховищ, будуть перенесені в школи, там, де це можливо зробити. Такі методи втілення в життя освітнього і дошкільного процесу розглядаються зразу в декілька громадах, тому що, скажімо так, не всі дитячі садки можна облаштувати найпростішими укриттями, а дітки ж маленькі, їм треба десь буде в днівний час спочивати, щоб не травмувати людей, треба діточок наших треба зробити безпечні умови. Тому на території Глобинської, Кременчуцької громад, деяких Горішньоплавнівських та інших громад будуть облаштовуватися дитячі садки на території шкіл, де це можливо буде. Однозначно ми покажемо, як пройдуть ремонтні роботи і де вони будуть завершуватися по всім громадам Кременчуцького району, щоб батьки мали впевненість в тому, що дійсно найпростіші укриття зроблені, дійсно зроблені якісь бомбосховища, що убезпечить наших дітей під час майбутнього освітнього процесу. У нас є всі графіки ремонтів шкіл по всім громадам, по всім 12 громадам Кременчуцького району в нас є графіки ремонтів шкіл. Але все залежить ще від того, як будуть ці роботи проводитися і прийматися Державною службою надзвичайних ситуацій, Держпродслужбою, іншими службами, які повинні прийняти ці роботи. Розпочати це одне діло, а от прийняти їх – це зовсім інший процес. Тому ми налагоджуємо робочі процеси з усіма службами з метою, щоб зробити якісний ремонт і обладнати ці сховища так, як передбачає буде наше діюче законодавство.
Більшість шкіл має бути готова до 1 вересня, але для того, щоб провести роботи там, де це можливо, потрібно замовляти проєкт.
Однозначно.
Я маю на увазі, чи всі замовили проєкти там, де будуть виконувати ці роботи. Чи встигнуть вони до 1 вересня? Тому що Теж це час.
Значить так, я вам скажу відверто, хто захоче з керівників громади цю роботу зрушити з мертвої точки, всі встигнуть. Часу достатньо. Тим більше роботу цю всі розпочали і анонсували ми роботи по облаштуванню цих укриттів ще в квітні місяці, наприкінці квітня місяця. Було розроблено графік, всім доведено вимоги, як це треба робити, кому треба допомогу. Зараз остання нарада проводилася під головуванням керівника військової адміністрації, що тим школам, яким не виділять державний бюджет на облаштування сховищ, виділятимуться кошти з обласного бюджету. Але там є також певні вимоги. Ну, це задача органів місцевого самоврядування працювати з керівниками області для того, щоб кошти ці надходили.